Е, коротше, заявка.
Ну,
Е, я ж зразу, я ж зразу підійшов, кажу, хто головний?
Хто головний?
Ні, ви скажіть, ви скажіть, ви прапори не будете розгортати, поки ви не скажете, на якій підставі ви це робите.
Алло, да, Наталья. А мы вот здесь Державного прапора.
Ви, ви скажіть. Свято державного прапора. Якщо у вас є повідомлення, будь ласка, будь ласка.
Повідомлення про проведення акції.
Повідомлення про проведення.
Повідомлення про проведення акції.
Хлопці, ви хочете...
Повідомлення є закон України.
Хлопці, шш, не кричіть. Хлопці, ви хочете, щоб ми забрали прапори, ми заберемо.
А на каком основании?
Ви скажіть, будь ласка, ви скажіть, будь ласка, по яке у вас є підстави їх розгортати? Прапори партії регіонів.
Потому что мы давали заявку и нам выделили место.
Покажіть, будь ласка.
Сейчас я вам покажу. У меня, лично у меня ее нет. Это во-первых.
Будь ласка.
А во-вторых, я имею полное право вам ее не показывать. У меня есть руководитель.
А ми маємо, а ми маємо повне право ці прапори не допустити туди на.
А, есть руководитель Кучер Александр Иванович. Найдите его, заявка у него, он вам все покажет.
У, у вас, тобто, немає. Ви зараз.
Я вам еще...
Присутні керівництво міста, члени виконавчих комітетів, народні депутати України, депутати міської, районних та селищної рад, ветерани, представники підприємств.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а
Тепер значить, скасувати взагалі День прапора, скасувати День народу.
Підемо вниз.
Слава нації! Україна! Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Слава нації! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу!
Сьогодні, двадцять третього серпня, Україна відзначає свято Державного прапора. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після провалу путчу в Москві, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор в сесійний зал Верховної Ради. Освячення національного прапора було проведено священ-, священником Української автокефальної православної церкви Петром Бойком. Якраз до цієї події і прив'язаний указ президента тоді Кучми про День державного прапора України.
Беріть, беріть, хлопці, беріть, всі беріть. Беріть, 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 всі, всі, всі. Слава Україні! Героям слава! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Ще не вмерла України і слава ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочу всіх привітати з Днем Прапора. Ви знаєте, в такий святковий день е, не хотілося б е, щось казати про політику, але ми живемо в такій державі, в такому місті, що без цього, мабуть, не обійдеться жоден виступ або жодне святкування, якщо до нього долучаються націоналісти. Що коли за діло береться громада міста, то можна навести порядок, лад, незважаючи на судові рішення, і домогтися, щоб вони були однаковими і умови життя в цій країні для і провладної партії, і для нас з вами. Сьогодні пройшло святкування Дня Державного прапора без жодного прапора партії регіонів на площі Дзержинського. І недаремно саме в нашому місті відбуваються такі події. Саме в нашому місті, вперше, в першому місті області в дев'яносто першому році був піднятий державний прапор. Чотири людини – це Сергій Злючий, Валерій Чорномаз, Микола Павлів, вояк УПА, і ще один вояк УПА, е, Нікандр Василишин на початку травня дев'яносто першого року підняли державний прапор. Ще на початку сімдесятих років саме в нашому місті відкрито люди виступили проти свавілля міліції і влади. Ви пам'ятаєте цей випадок на День Незалежності. Тому ми живемо в місті, яке має свою історію, яким, якому є чим пишатися. І нам з вами треба бути гідними продовжувачами історії цього міста.
Вдумайтесь собі, вони нам через суд забороняють двадцять третього, двадцять четвертого чисел святкувати наше свято. Забороняють нам, які родилися і виросли на цій землі, на нашій Богом даній землі. А, а суди, як ви знаєте, які в нас є суди кишенькові, ну, звичайно, вони ухвалюють це рішення на користь цієї антиукраїнської влади. Можна багато чого розказувати, не хочу псувати настрій собі святковий і вам святковий. Кажу одне, що рано чи пізно за все будуть відповідати, за ці злочини перед нашим народом. Тому хочу вам побажати миру, здоров'я, побажати щастя вашим родинам і нашій країні. Слава Україні!
До слова запрошується депутат міської ради Купрій Віталій від Всеукраїнського.
Слава Україні! Шановні товариство, шановне товариство, нам не тільки забороняють святкувати наше свято, свято, за якого ми тут зібралися, яке ми вважаємо, я вважаю, одне з найголовніших, свято прапора, свято незалежності. Але на пропозицію міського голови Сафронова був встановлений пропускний режим, перепускний режим для того, щоб кожен з нас не міг зайти в будівлю Дніпродзержинської міської ради. Я не буду казати, які статті Конституції, які права людей порушені були цим рішенням. Але це вказує на те, що нас бояться. Тому що коли влада допустила ту безгосподарність, коли три тисячі люків були відкриті, ви знаєте, загинула дитина, тоді Свобода пікетувала сесію міської ради, ми зайшли на сесію і ми вимагали звіту, і нам влада тоді клялася, божилася, що буде, починає, почне закривати ці люки. Нещодавно було хтось невідомо потравив собак на Дніпробуді, якщо ви чули про цю ситуацію. Було заявлено, що це зробив депутат від «Свободи» Купрій разом з націоналістами.
Ми ходимо і травимо собак, розумієте? Що буде наступне? Часовню ми розвалимо, пам'ятаєте цей фільм, да, яке в тринадцятому столітті? Влада вдається до таких абсурдних кроків, коли звинувачує людей, які вболівають за місто, вболівають за державу. Вона звинувачує у всіх своїх, у своїх гріхах. Тому я вважаю, на наступній сесії, яка відбудеться через декілька днів, ми повинні заявити про ці позиції. Ми повинні заявити про те, що не, ми не будемо давати розкрадати бюджетні кошти. Якщо ви чули, недавно було прийнято рішення виділити двадцять чотири мільйони гривень для будівництва, така начебто свята справа, будівництво будинку багатоповерхового на п'ятому мікрорайоні лівого берега. сімдесят квартир. Візьміть просту арифметику, поділіть двадцять чотири мільйона на сімдесят квартир. І познайте, як, скільки коштує квартира тут зараз на вторинному ринку. Можна купити сто п'ятдесят двісті квартир можна купити. Можна закрити цими грошами проблеми відселення мешканців Шамишиної балки, про яку кажуть. Але на теперішній час у мене є відповідь фахівців, які вказують, не буде побудовано будинок в цьому році.
Позов був слідуючий. Дніпродзержинська міська рада зверталася до суду з питанням заборони проведення сьогодні, сьогодні мітингів зранку повністю і на протязі дня. Зі слідуючих причин. Мотивація позову була слідуюча, що е, міський голова запрошував керівників В О «Свобода» Дніпродзержинська, але вони не з'явилися. І тому, зважаючи на те, що можуть бути масові безпорядки і будуть присутні на святкуванні інші партії, заборонити категорично проводити В О «Свобода» любі акції.
Втрата прапору означала втрата частини. Частина розформувалася. Тому для нас з вами прапор – це доля, прапор – це життя. Як до нього